Всім привіт, друзі! Сьогодні буде мега цікаве та корисне відео, тому що я розповім вам про проект Sui. Розкажу взагалі про всю двіжуху, яка відбувалася навколо проекту, розповім, скільки я особисто заробив з цього кейсу, які там були нюанси, що потрібно було робити для того, щоб заробити, які скіли в крипті треба мати, щоб не упускати такі можливості. Тому відео сьогодні буде мега цікаве, сідайте зручніше і гарного вам перегляду. Отож, почалася вся двіжуха з того, що Sui викатили таку новину, що хто був в їхньому Діскорді до першого лютого, буде мати V L, це whitelist, який дає можливість викупити їхнього токену на певну суму по предстартовій ціні. Так як, наприклад, на CoinList, так само і тут була така можливість. Щодо цієї новини я робив пост в своєму телеграм-каналі, ось тут ви зараз на екрані можете його побачити. Але зайшовши в Discord та провіривши свій аккаунт, я побачив, що я долучився до Sui лише шостого лютого, а потрібно було до першого. Але що я вам скажу, я не розчарувався, я почав шукати інфу по різних чатах, шукати, дивитися можливості, як взагалі можна вийти з цієї ситуації. І тоді я дізнався, що можна купляти готові аккаунти з V L. Після того вийшла новина, що взагалі Україну забанили. Українці не мали можливості викупляти ці алокації, навіть якщо мали Discord до першого лютого. Почали купляти аккаунти бірж інших країн, верифікації інших країн. Двіжуха була шалена. І тут ми підійшли до того, що перший скіл, який вам буде потрібен, якщо ви хочете лутати такі дропи, вам потрібно вміти користуватися O T C. Якщо простими словами, O T C – це ринок аккаунтів. Ви можете спокійно купити аккаунт біржі іншої людини, поміняти паролі, пошти і користуватися самому цим аккаунтом. В принципі, таким методом я і користувався, зараз поясню, як це все виглядало детально. До речі, планую по O T C записати окреме відео, як ним користуватися, як безпечно купляти аккаунти, щоб не заскамили вас, так сказати. Тому підписуйтесь на канал, бо відео в майбутньому будуть корисні. Після недовгих пошуків я знайшов інфу, що на kucoin буде публічний розпродаж монет. І там алокація буде не сорок п'ять доларів, можна буде викупити токен Sui як через V L, а аж на тисячу доларів. Лише ціна відрізнялася, тому що по вайтлисту токен Sui люди викупляли по три центи, а на kucoin в Public Sale їх продавали по десять центів. Наступний пост в моєму телеграм-каналі трохи жартівливий, ви можете побачити, що робилося з верифікаціями. Це людей іншої національності верифікували на біржі kucoin для того, щоб брати участь в пабліку. І побачивши ситуацію, я зрозумів, що якщо я куплю один або два аккаунти і буду брати участь, нічого з того не вийде, тому що учасників буде дуже багато. Тоді я вирішив створити трохи більше аккаунтів. І тут ми дійшли до другого скіла, який вам буде потрібен в криптовалюті: вміти створювати мультиаккаунти, користуватися антидетект браузером та проксі. По цій темі, до речі, я декілька днів тому зняв відео, тож можете переглядати і одразу освоювати цей скіл. Після того, як я знайшов селера, в якого можна купляти аккаунти, а вірніше я сидів і реєстрував їх сам, звісно, під проксі через антидетект браузер, я сам реєстрував пошти, сам реєстрував кукоїни Тільки віддавав їх селеру на верифікацію і мені повертали готовий верифікований аккаунт. Після того, як я купив та зареєстрував десять аккаунтів, до речі, купляв я їх по десять доларів, тож десять аккаунтів — це затрати сто доларів. На O T C аккаунти були трохи дорожчі, по двадцять-тридцять доларів люди купляли. Також люди купляли і V L, тобто це все можна було купити. Одразу забіжу наперед, тому що я не так детально буду розказувати про V L. Результати з V L вийшли такі. Люди, які викупили алокацію на сорок п'ять доларів через V L Discord, отримали токенів на суму приблизно тисяча вісімсот — дві тисячі доларів. Тобто профіт шалений, тож воно того коштувало, щоб викупити в людей там на O T C чи в знайомих Discord, які попали в V L, купити аккаунт на біржі з людини іншої країни, заплатити гроші і потім отримати ось такий профіт. Затрати буквально п'ятдесят-сімдесят доларів, а профіт майже дві тисячі доларів. Але детальніше я буду розказувати про public sale на kucoin, так як я сам брав в цьому участь. Тож після того, як я зробив десять аккаунтів і знову ж таки пошукавши інфу, я зрозумів, що учасників буде біля півмільйона, можливо триста-чотириста тисяч, я вирішив робити більше аккаунтів. Не буду довго затягувати і зразу скажу, що всього разом я зареєстрував двадцять аккаунтів на біржі kucoin, купив ці верифікації в селера, потратив я десь приблизно двісті доларів і орієнтовно тридцять доларів на проплату проксі. Затрати в нас виходять двісті тридцять доларів. Потім ми перейдемо до калькулятора і все разом порахуємо з вами. Значить, зареєстрував я ці всі аккаунти в sale, на кожен аккаунт закинув сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят доларів. Це було в залежності від того, коли ми їх поповнювали, тому що там були знімки балансів. Результати сейлу, до речі, переносили декілька разів. Спочатку вони там були в двадцятих числах квітня, потім їх перенесли на початок травня, але терпіння дало своє, в мене, в принципі, інакшого виходу не було. Оголосили результати, я почав провіряти аккаунт. Перший, другий, третій аккаунт мимо, заходжу четвертий, четвертий аккаунт виграв алокацію. І тут я вже розумію, що я на тисячу доларів зможу викупити токен Sui. Я зрадів і почав далі провіряти аккаунти. Думаю, один вже є, це шикарно. Провіряю далі, дев'ятий аккаунт теж виграшний. І це ще більше підняло мені настрій, я вже був повністю задоволений і просто сів провіряти остальні аккаунти, і шістнадцятий аккаунт в мене теж переможний. Виходить, що в мене зайшло три аккаунти. Я викупив токенів Sui на три тисячі доларів по ціні десять центів, тобто в мене вийшло тридцять тисяч токенів. Єдиний нюанс в тому, що ці токени будуть роздавати лінійно. Це буде тринадцять розлоків по сімсот шістдесят токенів з кожного аккаунту. Тобто кожен розлок в мене буде дві тисячі токенів. Одразу на екрані в телеграм-каналі ви можете бачити, як я вже отримав свій перший розлок на одному аккаунті. Це три аккаунти таких було по сімсот шістдесят дев'ять токенів. І тут наближається найочікуваніша подія – лістинг самого токену. І було дуже цікаво, по якій він ціні вийде. Я, звичайно, не хотів перебільшувати свої надії, але ціну в один долар я чекав, щоб хоча б з першим розлоком відбити все своє тіло інвестиції. Отож, настав день лістингу, і ось токен виходить по долару двадцять п'ять. Шикарний результат. Перейдемо до калькулятора. тридцять тисяч токенів, які я викупив за три тисячі доларів, нагадую, з додатковими витратами двісті тридцять доларів, множимо на ціну один двадцять п'ять. Дорівнює тридцять сім з половиною тисяч доларів. Так, вони будуть поділені на тринадцять розлоків, ділимо на тринадцять. Це виходить кожного місяця така собі зарплата у розмірі дві тисячі вісімсот доларів. Тож перший розлок, який я отримав, вийшов приблизно три тисячі доларів. Я одразу майже всі токени злив, там частинку залишив, на днях недавно їх теж продав. Тож з першим розлоком я відбив тіло інвестиції, а на подальший весь рік оформив собі таку мінімальну зарплату програміста, що вважаю є дуже крутим результатом. Ціна токену на даний момент зняття відео трошки є меншою. Така сума буде не кожного місяця, вона може бути трошки меншою, може бути трохи навіть і більшою, все залежить від ринку, від того, як буде поводити себе біткоін і в загальному ринок. Тож, друзі, веду я до того, що криптовалюта така річ, в якій немає, наприклад, такого, що ви зайшли в криптовалюту, так сказати, і стабільно заробляєте її там сто, двісті, чотириста тисяч доларів в місяць. Ні. Ви вивчаєте нові скіли, прокачуєте себе. І потім може бути, так сказати, одна тема, яка покриє вам всі попередні затрати часу, енергії, грошей, і ви забезпечите себе, наприклад, там на рік-два вперед. Великою помилкою новачків є те, що вони хочуть все і одразу. Він зайшов, вклав сто доларів, в нього не вийшло з того десять тисяч, і він недовольний, каже, крипта скам і все. Тут потрібно, друзі, терпіння, весь час потрібно навчатися, отримувати нові знання, і в один прекрасний момент воно все окупиться. Тож, якщо вам не вдалося заробити на кейсі Sui, таких кейсів ще буде багато, саме головніше, чи будете ви до цього готові. А щоб бути готовими, вам потрібно вчитися, набивати шишки, вивчати нову інформацію. Тож вчіться, заробляйте, вірте в те, що ви робите, і все у вас вийде. Дякую кожному за перегляд та до нових зустрічей!